Вітаю вас, мої любі сонечки. Ви запитуєтесь, коли ж проявиться на фізичному рівні цей захист, який ми з вами проявили на нашому богослужінні? І, звичайно, я хочу, щоб ви зрозуміли, мої сонечки, про те, що божественний захист і все це світло, яке ми в єдності, божественній молитві, енергетичній практиці провели, це є ми з вами. Тобто це нам з вами потрібно бути в цих високих станах, працювати над собою і проявляти ці ангельські, архангельські, найвищих богів, богинь енергії. Крім нас на землі це ніхто не зробить. Тобто це так не працює, що ми зробили, або люди думають так, що зробили і все. І треба жити, як далі жили, і це ніби, хтось війде там з небес, спуститься і повністю покриє нашу землю святу захистом, без участі людини, без участі душі. Ні, воно так не буває. І так нічого не відбувається, тому що в Бога немає інших взагалі рук, іншої свідомості на землі, ніж наша. Це є ми. Ми його проявлення. Тому нам, саме нам, я особливо звертаюсь до тих уже таких світлячків, але ви мене і так розумієте вже, тому що якщо ви вже розумієте, про що я говорю, то ви розумієте, що треба нам тримати це світло, нам бути в спокої, нам налаштовуватись на Бога, нам проявляти це світло по всій Україні. Ми його проявили, звичайно, і ми далі його будемо проявляти, тому на фізичному рівні це почне так само проявлятися. Це 100%, але на це потрібен час, тому що те, що ми провели на фізичному, на тонкому плані, воно має проявитись на фізичному, саме через нас. Тобто саме ми маємо бути в цих високих станах, перейти в ці високі стани і тримати світло та захист по всій Україні. Я ще раз хочу сказати, це саме ми з вами, мої любі сонечки, тримаємо цей захист, коли ми з вами разом, коли ми з вами в світлі, коли ми з вами своїм серцем з Богом, тому що світло через нас проявляється і спрацьовує світло автоматично як захист, тому що це надзвичайно висока вібрація. Коли ви в високих станах навкруг спрацьовує надзвичайно високою вібрацією поле світла, і воно спрацьовує автоматично як захист. Тому, сонечко, давайте будемо з вами в світлі разом, всі разом, і тому Україна буде захищена завжди. Люблю вас.